Усім привіт, любі друзі! Не пройшло і тижня, і я вже приїхав до Вроцлава, і ви не повірите, я приїхав для того, щоб записати <laughs> чудовий кейс, дуже крутий кейс з цією чарівною дівчиною, яка показала дуже круті результати. Вона купувала курс для проекту, для манікюрного салону, в якому вона працювала і заробляла гроші за рахунок того, що приваблювала в салон клієнтів. І якщо це відео набере сто лайків на Інстаграмі або в Ютубі, то я зніму челендж, як я навчаю цього песика таргетованій рекламі і покажу, як він заробляє тисячу доларів відразу після місяця, після проходження курсу. Цю дівчинку звуть Катя.
Привіт.
Е, вийшло так, що одного разу мене за допомогою мого ютуб-каналу знайшов, знайшла одна людина, да, звернулася до мене за допомогою, і ми розпочали співпрацю. Я розпочав приваблювати клієнтів. Ну, не буду казати на всякий випадок, який саме це був бізнес. І вийшло так, що результати були достатньо хороші. Е, і у цього хлопця була сестра, власне кажучи, ось вона. Да, і він запитав мене, чи не навчаю я таргетованій рекламі, бо е, дівчинка заробляла гроші, да, як я вже сказав, на тому, що приваблювала клієнтів в манікюрний е, салон. Звичайно, я погодився навчити Катю, да, е, і Катя показала дійсно дуже круті результати, як і на курсі, вона дуже старанна дівчина. Е, я з самого початку завжди розумію, коли людина буде давати результат, да, в кінці, коли людина е, ну, нічого не буде робити. Я казав тобі, да, що ти молодець, ти дуже добре все виконуєш, вона відповідально підходила до всіх домашніх завдань. Отже, ми почали вчитися, і зараз Катя трішечки розповість про себе, загалом про, про свою історію, чому вона захотіла, да, саме прийти до мене на курс, що не виходило, і врешті-решт там розкажемо про якісь результати, і що сподобалося на курсі, і, звичайно, що не сподобалося. Отже, починаємо.
Е, я знайшла Павла випадково. У мене...
<laughs> Да, это нормально, я ж так же само, типа, трою, типа, ну, вообще не переживай.
Це так завжди? Да? Добре. Я знайшла Павла випадково. Я працюю адміністратором в салоні краси. І я шукаю клієнтів та курсантів на курси з манікюру. Е, роблю це за допомогою реклами. Я, в принципі, колись проходила вже курс. Це був такий загальний курс, якби ес ем емщика, і на таргеті якось дуже ми не залишалися, так пробіглися взагалі, що це таке, там, як там кнопочки нажати, ми там не розбирали якісь офери, там, як там класно заохотити клієнта.
Угу. Угу.
Ну, в принципі, вміла і вміла, відпускала як могла.
Угу.
Ось, і коли я не змогла, не могла знайти нам курсантів, ми також, <laughs> ми також потребували майстрів.
Ну, ну.
Ми також потребували майстрів, і, і моя реклама не заохочувала, не було ніякого результату. Я зустрілася зі своїм братом, ми говорили, я йому жалілася, і він мені каже: а, дивися, там, я співпрацюю там з одним чуваком, він мені робить рекламу, там класно шарить, і він тебе може навчити, тому що він теж курси проводить.
Угу.
Ось. Е- Якось ми так поговорили, я подумала, чого б і ні, мені треба м, підтягнути якби мої знання з реклами, тому що я якби заробляю відсоток від приходу клієнтів.
Угу.
Тобто скільки в нас клієнтів, курсантів, стільки я і заробляю. Тому якби мені на цьому залежить. Е, зідзвонилася, в тебе одразу якось було місце, був час.
Ну да, я, я щось тільки розпочав, там було ді- тільки десь е, близько трьох місяців, поток на курси, поток на курс був достатньо невеликий, ну і типу, как би місця вільні були. Угу.
Ну, і ми розпочали. М, було цікаво. На початку одна була теорія, не дуже зрозуміло. А пізніше, після двох уроків, уже, може після першого, після двох уроків я зробила деякі правки в рекламі і вже в, просто в, в ту саму ніч, коли пішла реклама, нам написало два майстра.
Угу. Угу.
Ну і, в принципі, за допомогою цієї реклами ми собі дуже швидко знайшли майстрів. Мені стало це цікавим, особливо після того, як ми пройшли офери.
Угу.
Я прям так загорілася це всім, я зрозуміла, що я, в принципі, хочу цим займатися, і це якби мене запалює. Ну, а найголовніше займатися тим, що подобається, тому це, це класно.
Угу. Да, я, друзі, я пам'ятаю момент, коли Катя просто сказала, що треба, аби реклама працювала вже, бо немає часу вчитися цілий місяць і чекати, щоб, ну, запускати рекламу потім. Бо, как би, ви пам'ятаєте, що її заробіток залежить від клієнтів, тому їх треба було вже приводити. Я зробив аналіз того, що вона запускала. Вона сказала, що вона робила запуски саме по тому, як її вчили на курсах. Да? І ну, там как би, запускався трафік, що сам по собі він не дає, ну, как би, заявок дуже багато. Да? І ми зробили перезапуск, за-, розробили якусь стратегію, і відразу, наче після першого чи після другого року ми зробили запуск. І я пам'ятаю, що Катя відразу мені написала повідомлення, що вау, написали вже майстри. Тоді шукали майстрів. Е, теж там така одна ситуація неприємна була. Е, шукали майстрів, і люди почали писати. Да? І ці емоції, я, звичайно, так само був щасливий, що, е, в неї вже почало виходити, да, ем-, емоції щастя. І ми почали вчитися. Почали вчитися, і, власне кажучи, как би клієнтів, да, не було. І давай розкажемо про точку Б. Як, ну, як загалом зараз в тебе з цією рекламою на пошук е, людей на процедури манікюру?
Нещодавно в нас з'явилося кілька нових майстрів, я також пускала рекламу, щоб їм набити базу клієнтів. І я скажу, це прям був вау, тому що нам в день писало, я не знаю, людей десять-п'ятнадцять. Я була в шоці, я просто не встигала їм відписувати, тому що я це все робила, <laughs> думала, блін, оце зробила рекламу, що я просто не мала вільного часу піти там десь пообідати, тому що окрім якби цього відписування клієнтам, також я маю деякі справи в самій студії, там прибрати, каву зробити клієнтам, Касу звести, всі діла. І просто не вистачало часу. Я відписувала, я собі вже готувала заготовки, що я буду їм писати. І, ну, і спілкувалися.
Е, Друзі, справа в тому, що Каті настільки сподобалося, да, вона починала вчитися для того, щоб приводити клієнтів в салон, але їй настільки сподобалася ця робота, да, таргетологом, що вона вирішила так само заробляти на цьому гроші. І ще до закінчення самого курсу вона починає надсилати мені повідомлення, що вона вже знайшла клієнта, там одного, а потім ще хтось хоче. Да? Потім мені було дуже приємно, що через те, що є хороший результат, да, після проєкту, вона мені каже, що дівчата е, самі знайомі, да, там, е, власниці салонів якихось краси, так само хочуть пройти в мене курс. Тобто почав працювати якийсь сарафан, да, це ну, просто нереально приємно за такий результат.
Десь ближче до середини курсу я спілкувалася з дівчиною, яка має свій салон. Вона проводить курси, а також нарощує волосся. І вона, власне, потребувала таргетолога, але вже в неї була дівчина, яка їй раніше налаштовувала рекламу. Я почала її розпитувати, там, чи вони вже почали співпрацю, чи їй подобався результат, як взагалі. Вона сказала, що в принципі так, подобався результат, але не особо там писали за курси. Е, і запропонувала їй себе. Е, ну, якщо ви ще не почали, то дивіться, я вам розкажу. Я зараз там проходжу курс, дуже крутий курс, там е, хлопець налаштовує рекламу, моєму брату дуже подобається, всі задоволені. І ось е, я пропоную зі мною спробувати запускати рекламу. Мені це дуже цікаво.
Зараз дуже уважно буде просто розрив. Слухайте уважно, що далі було.
Що?
Ну, результати крутецькі.
А. <laughs> Фіна. Е, вона зраділа, сказала, давайте спробуємо. Ми запустили кампанію спочатку просто на нарощування волосся, там час від часу дівчата писали, але десь через тиждень ми вирішили, що все-таки будемо запускати на курси, тому що, власне, курси коштують дорого, один курс коштує там майже тисячу доларів, курс триденний, і ну, вона від цього якби гарно має, тому їй залежить на тому, щоб е, проводити курси.
Угу.
Вона також цим захоплюється, тому ми вирішили залишитися на курсах і не рекламувати саме нарощування волосся.
Угу.
Е,
Скільки зараз курсів вже там ти мені сьогодні казала?
так, вже записалися чотири дівчинки на курс.
Скажи.
Е,
Чотири. Кожен курс майже тисячу доларів.
так, чотири дівчинки на курс. Е, ця дівчина дуже рада, тому що вона прям кайфує від курсів і вона настільки рада, що хоче далі зі мною продовжувати співпрацю. Ми вже співпрацюємо з нею, ну, біля двох місяців.
Е, якби...
Чого я цього не знав? <laughs> Мені здавалося, ніби там тиждень десь. Ну ладно, не тиждень, місяць, я думав.
Ну, але окрім якби записів на курс, також дівчата писали, вони бачили рекламу, що це нарощування волосся, вони заходили і все одно далі писали, що вони хочуть собі наростити волосся.
Угу.
Тобто, окрім якби охочуючих курсанток, все одно пишуть дівчата, які хочуть наростити волосся.
Угу. Уявляєте собі, друзі, просто людина тільки закінчила курс, вона, вона вже має, грубо кажучи, два кейси. З манікюру просто завалюють е, заявками, і другий кейс, ну, ти його упакуєш, же ж, викладеш в Інстаграм, обов'язково, це просто вообще розрив. Е, я не знаю, що ось що буває, коли курс дійсно хороший, да, і людина так само, дуже важливо момент, коли людина займається саморозвитком. Вона в Каті є смак, мені завжди подобалися її креативи, вона, ну, якби це приносить свої результати, про які ми зараз і балакаємо. Що тобі сподобалося на курсі?
На курсі мені сподобалося, ну, по-перше, те, що цей курс є індивідуальним, це мені дуже сподобалося.
Угу.
Е, в деяких моментах я навіть вважаю, що він є задовгим за таку ціну, <laughs> тому що я тобі скажу чесно, я там думала, курс цей буде ну, максимум два тижні, це будуть якісь записані уроки і якийсь общий чат з курсантами.
Угу. Угу.
Ні, ми просто весь час з тобою зідзвонювалися індивідуально, ти мені все розказував, показував. Супер. Ну, в принципі, мені сподобалося все. Найцікавіша частина для мене була це створення оферів, тому що це прям таке, чого, до чого треба було прикласти зусилля, це давалося важко.
Угу. Ну так.
Ти мені там купу раз перевіряв, казав ні, не так, давай заново, давай заново, давай ще, давай ще.
Угу.
Я вже тобі не хотіла домашку сказати, щоб ти мені ще <laughs> не давав завдання.
Ну, друзі, так і має бути. Я завжди ві- наполягаю на тому, щоб кожен учень відносився відповідально. Коли я бачу, що він готовий, він е, готовий, да, пройшов цей модуль, він зрозумів, ми тільки тоді рухаємося далі. Якщо щось е, не зрозуміло, ми не рухаємося далі, бо механізм працювати не буде. Тому, как би, я не кладу болт, да, на людей на своєму курсі і, как би, працюю. У мене один учень вчився півроку. Він нещодавно тільки закінчив курс. Уявляєте собі, как би, я міг вже давно йому сказати, давай, до побачення, твої гроші вже витратив, але ми з ним закінчили курс. Ось так.
Ще дуже подобалося те, що Павло завжди був на зв'язку. Е, інколи мені навіть було незручно писати, тому що я ввечері зазвичай після роботи займалася домашкою, це всі, він завжди був на зв'язку, мені відписував, я йому взагалі кажу, тобі нормально, в одинадцять годин мені відписує. Він каже, та взагалі спокій для учнів двадцять чотири на сім.
Угу. Так, е, тепер перейдемо до чесного питання, да, чи є щось, що тобі не сподобалося в курсі? Відверто кажи все, як є. Ми не готувалися до інтерв'ю взагалі, щоб ви розуміли, да, і зараз, ну, якщо щось дійсно буде, то вона про це скаже.
Скажу так, деяка інформація, мені здається, навіть була лишньою.
Угу.
Останні уроки для мене були такими нудними. Чому? Тому що Наприклад, коли ми перейшли до фотошопу, я вже перед цим собі подивилася якісь відео, ознайомилася з фотошопом, ти сказав, давай ознайомся, там глянь. І, по суті, на уроці ми робили те саме.
Угу.
Тобто ми знову вивчали фотошоп.
Да, я пам'ятаю, ти казала це. Угу.
Або, наприклад, як е, саму робити настройку в ей ді ес-менеджері.
Угу.
Там чисто кліки, там просто один і той самий механізм. Я, в принципі, думаю, що ці уроки навіть були непотрібними. Це дійсно могло бути записаним, тому що ну, там не може бути якихось зайвих питань, типу, ось треба так і все.
Угу. Угу. Друзі, так, е, з приводу фотошопу відразу скажу коментар. Да, Катя мені ще це на курсі казала, що краще, да, і не тільки вона казала, що кращий е, спосіб засвоєння матеріалу для них, да, це дивитися відео, вже туторіали, які там записані, просто натискай туди-туди. Я, в принципі, і сам так навчався, я з цим згоден. Тому, як би, я перейшов так само зараз е, вчу фотошопу, да, на курсі робити креативи саме таким шляхом. Тобто якийсь е, урок. Чисто теорія по креативам, а, і, а потім, типа, на Ютубі все, е, учні дивляться і так далі. З приводу е, таргетингу я трішечки не, не згоден з тобою, тому що дуже часто Facebook оновлюється, і буває таке, що вчора я, я дивлюся, інтерфейс був один, а на наступний день ти заходиш, інтерфейс вже зовсім інший. Как би. Ну, не прямо зовсім інший, а додаються якісь нові функції, і це постійно треба щось оновлювати, і как би це постійно я витрачаю теж час.
Ага.
Ну і как би я вирішив, що буду повністю все краще робити індивідуально. Как би, ну, отак от. Щось ще є, були якісь не, негативні моменти в курсі?
Та ні, не було, чесно. Дуже сподобався курс, дуже сподобався. Я рекомендувала вже не одній дівчині, з якою спілкуюся. Е, так вийшло, що через деякий час я переїжджаю в Канаду через три місяці. І, власне, власниця цього салону, де я працюю, також хоче купити цей курс, тому що їй дуже подобається реклама, їй дуже подобаються результати, і вона також хоче повчитися в Павла. <laughs>
<laughs> Так, друзі, і нарешті настала кульмінація. Да, Катерина в мене купувала курс по тарифу спеціальному. Е, в мене є сертифікат. Якщо ви його не бачили, можете подивитися спеціальне відео, да, з цим сертифікатом. Дуже довго робили сертифікат е, майстри, не знаю чому. Е, з першими трошки швидша історія була. І так, зараз е, евакуюється наш гість вже до своєї хазяєчки.
Давай. Ой.
Все. І я можу нарешті вручити сертифікат. Наче сфокусувалася трошки. І
Бай.
тримай. Ти дуже великий молодець.
Дякую.
Вітаю тебе.
Дякую.
Будь ласка.
Дякую тобі за сертифікат, за курс, взагалі за всі знання.
Угу.
Я дуже надіюся, що я далі буду в цьому працювати. Мені дуже подобається. М,
Все, да? Не поняв. А, ось на такій теплій, е, майже сльозоточивій ноті, да, закінчується наше інтерв'ю, наш кейс. Е, я дуже радий, що я приїхав. Да, це для мене новий досвід. Приїхав у Вроцлав і маю надію, що у нас ще, до речі, має бути один кейс ще з одним хлопцем, але він в Україні. На жаль, в Україну я не можу поїхати за деяких обставин. І запишемо ще один кейс. Якщо ви не дивилися попередній кейс, переходьте на мій YouTube канал або в Reels в Інстаграмі і дивіться, якщо ви так само хочете навчитися приваблювати свій бізнес клієнтів, не платити триста доларів і більше таргетологу, да, ви можете цей бюджет використовувати для того, щоб приваблювати клієнтів, а навчити вас приваблювати клієнтів можу, звичайно, я. Тому можете написати мені в Директ в Інстаграмі, можливо, в мене зараз є місця, або, можливо, навіть якісь спеціальні пропозиції. І всіх обійняв, обійняли, да, і до побачення.